Туреччина. Цікаві факти. Столиця Туреччини – Анкара. Чисельність населення становить 80,8 мільйона осіб. Офіційна мова – турецька. Туреччина посідає перше місце у світі за кількістю пам'ятників архітектури та історії. На території Туреччини 33 400 археологічних пам'ятників і 440 тисяч історико-археологічних об'єктів. У Туреччині, в порівнянні з європейськими країнами, найдовший купальний сезон. Загальна протяжність пляжів в Туреччині близько 8 тисяч кілометрів. Туреччина посідає перше місце у світі за кількістю акредитованих медичних установ. У Туреччині релігія законодавчо відокремлена від держави. Всі церкви мають рівноправний статус. У Туреччині проводяться перегони Формула-1 та етапи Кубка світу з раллі. Смертна кара скасована в Туреччині у 2001 році, хоча реально з 1984 року жодної людини не було страчено. У сучасній турецькій мові багато запозичених французьких слів і практично немає англійських. У Туреччині при вході практично в будь-який приватний будинок заведено знімати взуття і залишати його за порогом. Кішки, що живуть по берегах озера Ван у Туреччині, адаптовані до води. Вони можуть перебувати в ній дуже довго, виловлюючи дрібних риб і молюсків. Туреччина входить до числа найбільш безпечних країн світу за кількістю кримінальних злочинів. У місті Мардін досі можна почути рідну мову Ісуса Христа – арамейську. 2/3 турецького населення молодші 35 років. Туреччина – найбільший постачальник текстилю на європейський ринок. Найвищою горою Туреччини вважається гора Арарат, висота якої сягає 5166 метрів. Згідно з легендою, гора Арарат є місцем, де зупинився Ноїв ковчег. Місто Стамбул – одне з найдавніших міст світу, яке було засноване аж в 667 році до нашої ери. За свою воістину чималу історію Стамбул носив імена Новий Рим, Візантія і Константинополь. Кожен чоловік Туреччини зобов'язаний служити в армії, причому терміни служби можуть варіюватися від 3 тижнів до 15 місяців, в залежності від освіти людини. Всім відома ягода вишня була вперше завезена в Європу з північної Туреччини. Знаменита Троянська війна сталася на заході Туреччини, поряд з сучасним містом Чанаккале, де зараз відтворена дерев'яна скульптура троянського коня. Два з семи чудес світу розташовані в Туреччині. Одне з чудес світу, храм Артеміди, був побудований в місті Ефес. Батьківщина амазонок, місто Амасія, що розташоване на північному сході Туреччини.